Доброго ранку, малята! Уважно послухайте загадку та спробуйте відгадати. Це місце непросте, воно дрімуче і густе. Так, вірно, це ліс. Сьогодні наша розмова піде про правила безпечної поведінки в лісі. Діти, а ви любите відпочивати в лісі? А чи знаєте, як варто вести себе під час лісової прогулянки? Пропоную зараз пригадати ці правила та перевірити, чи ви їх дотримуєтесь. До лісу ходити одному не можна, особливо дітям. Не знаючи місцевості, в лісі можна заблукати, якщо піти до лісу без дорослих. У лісі потрібно триматися разом з батьками. В лісі поводься тихо. Це домівка тварин, птахів, комах, а ми з вами тут гості. Відпочивайте лише у спеціально відведених лісових зонах відпочинку. Ходи по стежкам, пам'ятай, у траві живе багато маленьких мешканців. Коли ти йдеш, дивись під ноги. В лісі можуть бути незнайомі та небезпечні предмети, не чіпай їх. Не шуми, крик та гучна музика лякає лісових мешканців. Не рви рослини. Зірвані квіти та рослини швидко загинуть та не дадуть насіння. Не буде насіння, не буде рослин. Поглянь, які гарні метелики. Вони прикрашають природу. А ще вони опилюють рослини. Поспостерігай за ними, не треба їх ловити. Побачивши мурашник, не руйнуй його. В природі мурахи відіграють важливу роль. Мурахи – лісові санітари. Вони розпушують, переміщують, удобрюють ґрунт, переносять насіння рослин на нові місця. Не можна чіпати пташині гнізда. Не підходь і не торкайся руками. Тихо пройди та не лякай пташенят. В лісі можна зустріти хижих та небезпечних тварин. Не можна ловити тварин і забирати їх додому. Дикі тварини в неволі загинуть. Також багато небезпечних комах, тому треба знати, як з ними поводитися. Їстівні гриби треба зрізати обережно, щоб не пошкодити грибницю. Не знищуйте неїстівні гриби, вони теж потрібні лісу. Для лісових мешканців це ліки і джерело харчування. Не чіпай отруйні ягоди, які дуже схожі на їстівні.
В лісі дуже багато сухих дерев, які можуть впасти. Будь обережним. Не розпалюй вогнище в лісі, це може привести до пожежі. Вогонь знищує ліс, комах, птахів та тварин. Не залишайте після відпочинку в лісі пусті пляшки, залишки скла та сміття. Заберіть із собою та викиньте дома на смітник. Пам'ятайте, ліс – це будинок для тварин, і в ньому повинно бути чисто. Малята, запам'ятали правила? Пропоную вам пограти в гру «Так чи ні?». Якщо так, плескайте в долоні. Якщо ні, тупайте ногами. Ламати гілки дерев, висаджувати дерева, руйнувати мурашники, ловити метеликів, брати до рук пташенят з гнізда, викидати сміття де-небудь, виривати рослини з корінням, голосно кричати в лісі та слухати музику, викидати сміття у смітник, милуватися метеликами, фотографуючи їх. Молодці, малята, ви чудово впоралися із завданням. Ось такі правила безпечної поведінки в лісі вам треба знати. А які правила запам'ятали ви, малята? Дотримання цих нескладних правил та обережність зробить ваш відпочинок приємним та безпечним. До нових зустрічей, малята!